2 тижні відпочинку в горах. 39 юних мешканців Заводського району вирушили до табору на Закарпатті. Діти належать до соціально вразливих категорій. Реалізовується програма оздоровлення за кошти міського бюджету. Докладніше про відпочинок хлопців та дівчат дивіться у наступному матеріалі.
Мені дуже класно в таборах і взагалі подобається там. Очікую нових знайомств і веселощів.
У Миколаєві триває реалізація програми оздоровлення дітей та підлітків за рахунок міського бюджету. Наразі 39 юних мешканців Заводського району віком від 7 до 17 років вирушили на відпочинок до гірського табору на Закарпатті. Усі вони з соціально вразливих категорій.
Це діти з багатодітних сімей, з малозабезпечених, діти, які мають статус внутрішньопереміщених осіб, діти учасників бойових дій. Є, на жаль, є і діти, батьки яких загинули під час виконання бойових дій, діти-сироти, діти під опікою. Ну, загалом діти, які потребують особливої уваги та підтримки. Дітям всім подобається, вони всі задоволені, відпочивають, просяться іще.
Відпочинок юних миколаївців триватиме 2 тижні. Закарпатський табір приймає вже другу зміну дітлахів з міста.
Ми являємось багатодітною родиною, так як різні програми проводить заводська адміністрація, такі як подарунки для дітей на новорічні свята, День Святого Миколая. А саме чудове – це літнє оздоровлення для дітей. Раніше було на морі, зараз в Карпатах. Дітям дуже подобається. У мене їх троє, старша вже їде не перший раз, молодші їдуть другий раз тільки.
Це не останній заїзд миколаївських хлопців та дівчат до табору у поточному році. Третю зміну планують відправити на відпочинок у середині серпня.
Ми дуже раді, що діти мають можливість відпочити, насолодитися свіжим повітрям, мати якийсь соціум, спілкування, оточення, знайти нових друзів, адже вони, самі знаєте, на Миколаївщині дуже обділені цим, і вони дуже радіють новим знайомствам, відпочинку, новим друзям. Це дуже круто, і ми дуже раді, що можемо хоч якось бути причетними до того, щоб дітям надати таку можливість.
Сергій Осюк, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.